Всім привіт! Дякую, що знайшли хвилинку і заглянули на мій канал. Сьогодні буде таке невеличке відео, більш інформаційне, для, якщо ви не знаєте, що приготувати для своєї родини, можливо, скористаєтеся моєю ідеєю і захочете приготувати щось з того, що приготувала я. Буду щиро вдячна кожному за слова підтримки. Якщо ви дивитеся мій канал без підписки, нажимайте підписатися, для вас не складно, а для мене це дуже важливо. На каналі Смачно дома ви для себе знайдете дуже багато цікавих та смачних рецептів. Всі вони перевірені, я їх готую для своєї родини вже не вперше. Дуже смачні, прості і легкі в приготуванні. Всі відео там поділені на групи, щоб вам легше було орієнтуватися і шукати нужний матеріал. Наварила велику кастрюлю борщу, як завжди його варю з квасолею, наваристим, на м'ясному бульйоні. Всі рецепти тих страв, що я показую, вже в мене є на каналі. Кому цікаво, заходьте в плейлисти, відео вже там є. А ви готуєте борщ з квасолею чи без? Є такі, що не люблять квасолю, знаю, але ми полюбляємо. Запекла в духовці у рукаві курячі стегенця, все елементарно, сіль, перець, цибульки накришила туди, у рукав помістила і в духовку на одну годину на маленькому вогні. Таке м'ясне дуже добре смакує до будь-якого гарніру. Завтра відварю або макарони, або кашу, і з усім буде дуже добре. Потім запекла тефтелі в духовці, теж такий рецепт дуже простенький, швидко. Все, що готується в духовці, для мене це легкий варіант приготування страв. Поставив в духовку, включив відповідну температуру і все готово. Показую, компот відварила, залишалися ще ягоди, яблук нарізала, дуже красивий колір і смак приємний. І спекла ось такі смачні оладки із сиром та теж яблуками. Вони нагадують собою пірожечки, пухкі, смачні і швидко готуються. Хто не бачив ще цей рецепт, подивіться, приготуйте на сніданок або на перекус. Дуже добрі. А ви пишіть в коментарях, що ви готуєте, коли у вас мало часу, які такі перевірені рецепти виручають вас. Можливо, я теж для себе знайду щось цікаве і приготую для своєї сім'ї. Інколи хочеться щось приготувати і смачне, але разом з тим немає часу, тоді виручають або заготовки, або такі страви, які готуються швидко в духовці. В сьогоднішньому відео запропонувала вам деякі варіанти, як для ідеї, можливо, вам теж знадобляться. Ось таке сьогодні невеличке, коротеньке відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую вам за підтримку. Бажаю вам вдалого та спокійного дня. Готуйте з любов'ю і нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступної зустрічі! Пока-пока!